Минуло шістдесят п'ять років з того дня, коли радянські війська звільнили Бердичів від німецько-фашистських загарбників. У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього пройшла Житомирсько-Бердичівська стратегічна наступальна операція. Найзапекліші бої, у яких були задіяні десятки тисяч військовослужбовців та тисячі одиниць бойової техніки, точилися у Бердичеві та на підступах до нього. п'ятого січня сорок четвертого року війська Першого українського фронту зламали оборону ворога та оволоділи містом. У цих боях відзначилися кілька стрілецьких дивізій. Нищівний удар по фашистах завдали бійці сорок четвертої гвардійської танкової бригади та двісті двадцять сьомої штурмової авіаційної дивізії. Усім частинам та з'єднанням, які брали участь у визволенні міста, присвоїли найменування Бердичівські. Сотні солдат та офіцерів були нагороджені орденами і медалями. Пам'ять загиблих воїнів та нині живих учасників тих подій вшанували бердичівляни на урочистому зібранні. Подвиг радянських військ був, є і залишиться неоціненним для багатьох поколінь мешканців Бердичева, наголосив у вступному слові міський голова Василь Мазур. Від імені ветеранів, які звільнили Бердичів від окупантів, виступив почесний громадянин міста Степан Левінський.
Мы, ветераны Великой Отечественной войны, знаем, что такое мир и что такое война. Если мир – это созидание труда, учебы, то война – сплошная разруха и гибель многих ни в чем не повинных людей. Поэтому призываю вас всех, берегите мир. Мир – надежда на жизнь.
Учасники зібрання поклали квіти до вічного вогню та пройшли урочистою ходою до пам'ятників перемоги та визволителям Бердичева.
Святкування шістдесятип'ятиріччя із дня визволення Бердичева від нацистів продовжилося у міському палаці культури імені Олексія Шабельника. За самовідданість, патріотизм та безсмертний подвиг ветеранам та учасникам Великої Вітчизняної війни слова подяки від імені міської громади висловив Василь Мазур.
Скільки б часу не пройшло, наша пам'ять буде берегти імена героїв і ті незабутні історичні дати. Ми вклоняємося низько і просимо у Бога для вас міцного здоров'я і ще довгих-довгих років життя. Від імені міської ради та її виконавчого комітету я хочу привітати всіх бердичівлян з днем визволення Бердичева від німецько-фашистських загарбників.
Степан Лівінський, Іван Павленко, Микола Калинський, Клавдія Євсєєва, Веніамін Коваленко. Їм та багатьом іншим, хто визволяв Бердичів у боях, боровся із ворогом у підпіллі, не шкодуючи себе, працював у тилу та відбудовував місто у післявоєнні роки, дякували бердичівляни. Сьогоднішній день ветерани та учасники Великої Вітчизняної зустрічають зі змішаним почуттям.
С одной стороны, какая-то радость, что над нами мирное небо, а с другой стороны, скорбь, что очень осталось мало тех ветеранов, которые освобождали, в частности, город Бердичев, и вообще участников Великой Отечественной войны. С каждым днем их становится все меньше и меньше. И я должен сказать огромное спасибо нашему руководству города, особенно Василию Константиновичу Мазуру, за то, что он при любых условиях всегда уделяет огромное внимание и заботу о ветеранах Великой Отечественной войны.
Для нинішніх ветеранів Велика Вітчизняна війна стала воістину народною і священною. На захист батьківщини піднялися всі – від малого до старого, армія і народ, фронт і тил. Нинішній ювілей – це нагода ще раз сказати добрі слова людям, які йшли назустріч смерті, щоб подарувати наступним поколінням життя.